Казка Василя Сухомлинського «Дивна бурулька». Привіт-привіт, мої любі малята! Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її і ти, посміхнись і підрости. Малята, у мене є для вас загадка. Послухайте уважно та відгадайте. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і вмирає. Так, дійсно, це бурулька. Давайте пригадаємо, якою вона є на дотик. Так, бурулька холодна. Якого вона кольору? Вірно, малята, бурульки прозорі. А на що схожі? На спис, на морквинку. Молодці! Діти, спостерігаючи за красою бурульок, не забувайте, що бурульки несуть в собі і небезпеку. Милуючись ними, треба стояти подалік від дахів будинків і бути обережними. А тепер послухайте, що дивного підмітив видатний педагог Василь Сухомлинський в житті бурульки ранньою весною. Удень було тепло, а ввечері підмерзало. З даху стікали краплі і замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, у бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилася вночі. Вона бачила лише зірки, а тепер сяяло яскраве, тепле сонечко. Від зачарування бурулька розхвилювалася і заплакала. Але ось що сумно, ніхто не знав, що бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула, вона плакала. Гарячі сльози її крапали на мерзлу землю. Діти, хто живе в тоненьких прозорих бурульках? Вірно, водичка, що падає на землю з бурульок. Краплинки, молодці. Діти, а як ви думаєте, чи буває бурулькам сумно і коли? Вірно, бурульки теж іноді сумують, коли одинокі, самотні звисають з дахів будинків, коли сонечко пригріває і вони тануть. Діти, чому бурулька захвилювалася і заплакала, як ви думаєте? Вірно, бурулька танула від сонячного тепла, ставала маленькою. Що відчувала бурулька, як ви гадаєте? Сум, жаль, печаль. А чим би ви могли їй розрадити і допомогти? Вірно, заспівати пісеньку, прочитати вірша. Малята, а зараз послухайте віршик про дві бурульки.
Впали з даху дві бурульки, на чолі набили гульки, дуже бідкались бурульки, розтирали прикрі гульки, міцно даху ми тримались, не крутились, не штовхались, раптом долу полетіли, гулі на чолі набили, сонце втішило бурульок, прикладайте лід до гульок, я хороші ліки маю, ваші гульки розрівняю, міцно даху ви тримались, не крутились, не штовхались, впали, хоч були слухняні, бо на дворі дні весняні. Діти, запам'ятайте, що бурульки дуже небезпечні, тому не можна ходити під дахами будівель, на яких виросли бурульки, бо бурулька може впасти і дуже травмувати. Також не можна брати бурульку до рота, тому що вона холодна і можна захворіти. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!